Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Гусь і касатка на місці, я на місці. Пройшов місяць з останнього мого Project Pan, там, де ми з вами його збирали, і сьогодні подивимось мій прогрес. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, звичайно ж, лишити будь-який коментар під цим відео і перевірити свою підписочку на канал, якщо мій контент вам подобається. Адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. І принагідно дуже дякую своїм спонсорам. Ви можете доєднатися до їх числа всього лише за п'ятдесят гривень на місяць і отримувати і бачити цей контент раніше. І також мої інші соціальні мережі, інстаграм мого б'юті-магазинчику і сайт мого б'юті-магазинчику, в якому ви можете придбати бренди, які більше ніде не представлені в Україні. І всі основні речі сказала, давайте починати. Значить так. Мій Project Pan. Що сьогодні по плану? Я вам покажу, що закінчилось, я вам покажу прогрес по деяким штучкам і покажу, що ще я хочу покласти туди. <laughs> Вибачте. Ну, життя воно таке, воно бентежне. Я закінчила, можливо, не настільки багато, як хотіла б, але прогрес є. Скажу вам так, прогрес у мене є. Значить, що за цей Project Pan я використала? Давайте почнемо з того, що я використала в нуль. Олівчик від Revolution. Нічого нема. Викидаю. Ну, не викидаю, в порожніх баночках. Кидаю в порожні, порожні баночки. Там коробка, там мільярд всього, так що скоро побачите. Від Rebellion парфумчики. Довикористала. Молодець. І звідси, мабуть, <laughs> на жаль, все. Всі інші олівці далі-далі в прогресі. У мене остався, остався олівчик для брів від One Size Beauty. Коротше, отакий десь у мене залишок. Тут багато, але я хочу його наступним закінчити. Я вже розказувала, це там не тому, що він мені не подобається, він хороший, він мені подобається, але просто хочеться добити його. І ще додаю сюди ж, в цю ж категорію для брів і в цю ж категорію олівчиків я додаю декілька, декілька продуктів. Перше, я додаю від Glambee ось такий продукт подвійний. Тут у нас, значить, пенсіл. Подивіться, його дуже багато, він дуже темний, але я думаю, що я його для відео довикористаю. Подивіться, скільки тут гелю лишилось. Дві каплі, реально на два використання, але прикол в тому, що добре, гель то я... Я перепрошую, він засох. Гель ми не використовуємо, бо це жвачка. Тоді, добре, ми закінчимо тільки оцей олівчик, бо він дуже скоро протухне просто. Далі, штука, яку я хочу закінчити, Tattoo Brow – це такий великий восковий олівчик, отак він виглядає. Я хочу його спробувати закінчити. Тут ще є отака штучка. Це типу воскова штука, яка і укладає брови, і малює.
Кринж! Я використовувала його абсолютно для інших цілей, я використовувала його як борон, контуринг. Я вам кажу, просто як контуринг під губами, під, над губами. І я думаю, що, можливо, я його як контуринг і довикористаю, бо він абсолютно восковий, максимально. Коротше, я подивлюсь, бо мені він вже от ще чуть-чуть, і він просто вмре. Хочу подивитись, чи зможу я з ним щось зробити, може для брів, для брів використовувати. Якщо ні, ну то просто викинемо. І Rare Beauty, насправді прикольна штука. Тут теж двушка, олівчик, а він рудий для мене. Він прям такий рудий-рудий. Але я зараз підзагоріла, і бачите, в мене дуже світлі брові, брови, і мені ок. І отакий от крінжовий, дуже волохатий гель для брів, бо він типу з ворсинками. Коротше, хочу довикористати на відео. Взагалі має бути топ, тобто коли я відео знімаю, так що взагалі окей. Далі, що наступна наша категорія з вами буде, давайте для обличчя. Значить, перше, що я майже закінчила, це оцей тональний від Tress T Q. Я минулий раз показувала, я розказала, що я хочу його довигрібати. Ой, слухайте, я не можу, я його сьогодні нанесла, ну, він мене ненавидить. Я вам клянусь, він мене ненавидить. Він таку панську шкіру мені робить, я інакше не скажу, вона просто уродська, а просто ригачечна. Я не можу вже ним користуватися, я його кидаю в порожні банки. Якби я його вимазала, і оці от прям внутрішні я вже не хочу, просто не хочу вимазувати, ну чесно. Ну вже нема в мене сил. Так що я його рахую, що я закінчила. У мене є невеличкий прогрес по тонал, по тональним. А що в мене по тональним залишилось? Ну, типу, не то, що прям невеличкий, є прогрес по оцій тоналці, бачите, тут і, ну, не так багато закінчилось, вона в мене наступна, знаєте, така до закінчення. Інші, у мене тут є ще одна, оцей, а, оцей я більше використовую, також його дуже мало. Коротше, хочу зробити акцент на цій штуці і для більшості наступних відео використовувати цю історію. Далі, тут взагалі в мене нема прогресу, я його використала там два рази, мабуть, за цей час, але мене не було вдома дуже довго. І я не знімала відео, отак от, щоб ви на мене не дуже сварилися і щоб я сама на себе не дуже сварилася. Далі, що, що, що ще? Оце протухло, я не можу користуватись, воно воняє. Я, ой, фу, коротше, я не можу, да, я його не довикористаю, він тупо зіпсувався, я його викидаю, зустрінемось з ним в порожніх баночках. Воняє просто адськи, я не можу вам передати. Далі закінчила Iconic London спрей, викидаємо. Далі, що не закінчила, всі свої бази, всі свої консилери. Поки що не закінчила, по цьому є дуже великий прогрес, просто не видно, його там реально лишається просто дві крапельки. Я вам кажу, його там майже нема, просто по тюбику так не скажеш, дуже хочу його добити, дуже вже хочу його добити. По цьому нема прогресу. По оцим двом консилерам, а, давайте тако, оці два добиваю, все добре. Елен Про люблю, обожнюю, але мені щось підказує, моя душа всередині моя, моя підказує, що треба Викинуть, бо вони вже трошки дивно починають пахнути. Але дивіться, я ще подумаю. Не знаю, чи побачимось ми з ними наступний раз, але, скоріш за все, ні. Що б я хотіла сюди додати? А, закінчила ж. Закінчила ес пе еф. О, молодець. Закінчила ес пе еф, іде в порожні баночки. Оцей ес пе еф трохи ще лишилось, я його виколупаю. Я його так люблю, хочу його виколупати. Але подивимось, що, що вийде, що не вийде. Тоді я сюди поставлю ще якийсь ес пе еф, потім десь за кадром, добре? Е, я вам покажу в наступному відео. Чи давайте одразу? Ні, давайте одразу поставимо. Зараз я прийду. ес пе еф, ес пе еф, кис, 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 кис. Да, я неадекватна, да, я про це знаю. Добрий день, давно не бачились. Вибачте, я підійшла до тої штуки і нагрібла на два роки вперед. ес пе еф, щоб закінчити. Оцей, оцей, у мене тут десь половина. Бісить мене своїми білими слідами, але хочу його закінчити, люблю, але, знаєте, десь на зиму під мейк піде. ес пе еф, щоб закінчити оцей, він повний. <laughs> Ну, але я його ставлю сюди, тому що він мене бісить дуже сильно. Це ес пе еф тридцять два, і він теж на фізичних фільтрах, і в мене білі плями від нього, тому я його сюди ставлю на зиму, на зиму. Можна буде закінчити. І е, все-таки я вирішила взяти оцю базу під макіяж. Я жодну ще не закінчила, але Патрісія Лідо, ну, майже все. І я планую якби її добити, тому ставлю сюди теж в Project Pan. Я думаю, що ми з вами таким Project Pan, знаєте, коротше, мені, мені так подобається. От давайте так, я закінчу, може, не то, що прям в нуль е, вже, але те, що ставлю туди те, що хотілося б закінчити. І оцей ес пе еф, в мене до нього не тягнеться рука на кожен день, <laughs> бісить мене, хочу його закінчити, оцей ес пе еф тридцять, навіть, давайте так, я його ставлю в Project Pan, щоб покористуватись ним прям сильно частіше, і якщо я зрозумію, що він мені не подобається, може комусь віддам, поки його там ще чуть-чуть. І оця штука, оскільки я ту тоналку закінчила, будемо рахувати, то я ставлю собі ще одну, оцю матову мразь, яку я не люблю, я хочу його ще трохи попробувати. Ставлю його в Project Pan, щоб рука до нього потягнулася два-три рази, і я хоч е, подивилася, що, як і куди, і теж, якщо він мені не сподобається, віддам, поки він там ще не порожній. Далі, по пудрам у мене нічого не закінчилося. Е, по цьому, по цій штуці в мене величезний прогрес, дивіться, яка вже дірка, я вже не можу дочекатись, поки вона закінчиться. Просто я вже мрію, щоб воно закінчилось, і в мене є ще одна штучка в Project Pan моя, це оцей консилер, я хочу від Sheglam закінчити. Білий, він мені, типу, якраз для мейків на камеру, для підкреслення там всяких частин, які б я хотіла висвітлити, в самий раз стає сюди. Далі, по контурінгам давайте пройдемося. Нічого не закінчила, вообще. Користувалась, користувалась, ну щось поки що не вийшло, в мене прям під ноль добите. У мене є великий прогрес по, мені здається, бо я постійно користувалась ним. Дивіться, в мене в Elen Pro вже дірка.
Дірка Елен Pro. Клас. Я люблю ці контуринги, але я вам розказувала в тому відео, що типу мені треба їх закінчити. Далі, нема в мене взагалі ніяких прогресів по контурінгам, нема. Є в мене тільки один коментар, що, по-перше, оці рум'яна, вони мене просто бісять, я ними скористалась пару разів. І може бути таке, що вони просто вже зіпсувались або близькі до цього. Ну, коротше, я ще разочок скористуюсь, подивлюсь, бо мені здалося, що вони скатуються. Якщо вони скатуються, ми їх викидаємо в наступному відео. Далі, оцима користувалася. Невеличкий прогрес буде по ним, звичайно. Боже. Ну, але нічого, нормально. Я думаю, що я ці засоби насправді з собою буду брати як в косметичку, як мініатюрки, коли мені треба буде. Але поки що мені не треба було. А, оця штука в якості рум'ян вообще мені не лягає, все дуже з нею погано. І його теж багато, але я тебе доб'ю, дорогий мій Нюдстікс. Тут теж прогрес, коротше, невеликий, по рум'янам загалом прогрес невеликий. Щось так... І загалом по продуктам для обличчя тільки Elen Pro. <laughs> Навіть в Project Pan у мене тільки до Elen Pro тягнулась рука. Розпробувала ось цей хайлайтер від Trestiq. Потім в порожніх банках розкажу, але, ну, типу, загалом більш-менш ок. Єдине, що в мене є коментар по ось цьому продукту. Оця моя шарлота перекручена, яка, мені здається, що навіть не шарлота, а якась підробка. Мені воно трохи починає дивно пахнути, і він взагалі, бачите, якийсь дуже проблемний стає. Тому я думаю, що ми на наступний раз, я ще один раз скористаюсь, бо щось я сьогодні його взяла, і така, щось ти мені, друг, не подобаєшся. І, можливо, ми його з вами викинемо. Просто викинемо. Далі, що я скажу вам по очам, саме так, для, гель для брів. Оцей лишилось на один разик, я його дуже-дуже-дуже добивала, я молодець. Тому скоро ми з ним вже прощаємось, це топ. Ламелька користувалася теж постійно, теж ми скоро з ним прощаємось, я дуже рада. Оця е, штука для очей <laughs> ні разу ним не скористалась, зроблю якісь пару макіяжів, таких от, типу беж туди-сюди, подивимось. Е, ну це навіть не беж, ну коротше, ні разу не користувалась, скоріше за все, просто викину його. Оцей гель для брів від Анастасії теж трошки лишилось, трошечки, і він скоро полетить в смітник, чому я насправді дуже рада. Ну, типу, порожній. Порожній буде і полетить в смітник. Далі, що мені для, ще для брів ю ю Cosmetics, я його попробую, але мені теж здається, що він скоро вже помре. Я його потестую, чи він ще живий. Якщо не дуже, то, ну, пахне він ще окей, але я потестую, бо минулий раз він ще був живий, тут же місяць пройшов, і я ні разу до нього так і не звернулася. Тому треба буде, треба обов'язково. По тушах нічого не викинемо, на жаль, нічого. Бо я щось користувалась, щось не користувалась, коротше, і вибачте, але <laughs> ми додамо нові туші.
Е, ну, я користувалась тими, просто вони ще не закінчились. Я додаю мініатюрку Rare Beauty, бо вона просто всохне, бідна моя хороша. Треба її туди додати. І додаю мініатюрку Ілая, щось таке теж. Не доживе вона до моєї подорожі кудись наступної, щоб взяти її в якості туші. І взагалі по тушам я зрозуміла, що краще в подорож взяти повний розмір туші, в якій я впевнена, ніж брати оці мініатюрки. Краще мініатюрки використати вдома. Отаке от а, моє м, таке внутрішнє рішення по цим мініатюркам, бо мені, коротше, не тягнулась. Я брала в подорож з собою одну з цих мініатюрок, рука не тягнулась, в туші я не впевнена, а раптом осипеться, а раптом то. Тому брала, коротше, ту, в якій впевнена. Так що думка моя така, що мініатюрки ми використовуємо тепер вдома. Далі, по губним губа-штучкам. Є прогрес по цій штуці, трошки лишилось. Тут дві краплі реально лишилось, і тут лишається теж просто дві краплі. Я думаю, на наступний місяць ми їх викидаємо. Оця штука. Я вже не можу. Я, вона мене ненавидить. Я ненавиджу її. Слухайте, я просто, ну я не можу. Ну чесно. Перше, вона всюди тече. По-друге, вона мені пече всі губи, що є. По-третє, їй хер з ними ж з тих губ. Я прийняла рішення, що вона йде в порожні банки. Я не витримую. Слухайте, я тупо не виводжу. Вона, ну вона мене ненавидить, ну чесно. Ну це такий гидотний продукт для губ. Ну не було в мене такого гидотного продукту для губ в житті. Так що я її зараз тільки в серветку замотаю і покладу в, ба- в коробку. Я просто не витримала, я чесно вам кажу, вже нема в мене сил на це все. І що я зробила? Викинула один продукт для губ, да, у нас тут три плампери. Я, коротше, пішла до свого контейнера з губами, з губа-штучками і, ой, це вам треба розказати, і нагребла. Нагребла, кажу вам одразу. Коротше, що, ті три плампери, я сподіваюся, що закінчаться, я їх доб'ю. І я вирішила, що по цьому, до речі, прогрес дуже маленький, бо треба ті три добити. Я собі кинула в Project Pan оцей. Тут використання дві штуки, просто на два, на два рази, чесно. Зомбі ламель для зволоження губ, може ще кудись, коротше, хочу добити його, бо він вже дуже скоро вмре, максимально його хочу добити. Далі, оце крінж продукт, я вам не скажу, що це. Ну, коротше, це білоруський бренд регачечний, трошки залишилось, доб'єм, поки не зіпсувався. Викинемо нахер. Те саме стосується оцю червону помаду. Її тут ще так нормально, помада, в принципі, непогана, але більше в житті я це не куплю ніколи, бо це білоруський бренд. Тому я її максимально доб'ю і десь на відео ще кудись. Польський бренд Lovely, Extra Long Lasting, це блиск для губ, типу топер для губ. Тут його чуть-чуть, я вам чесно кажу, він у мене сьогодні на губах, ми його доб'ємо з вами за місяць, взагалі супер буде. Далі, оце бальзам для губ, я перепрошую. Ну, два рази, ну добре, не два рази, але на місяць. Кармекс. Люблю дуже, але ну слухайте, ну вже... Е, Його тут багато, правда, але помазюкаємо губи, буду поки, знаєте, там біля десь на роботі сидіти, туди-сюди, щоб не сохли губи. Вимажемо його. Я думаю, бо він скоро зіпсується, мені шкода. Я люблю Carmex, і він ще й забака дорогий. Елен Про олійка. Нещодавно знімала в TikTok на нього огляд. Е, блін, досі не змонтувала. Хочу закінчити. Хороша олійка, просто хочу закінчити. У мене тих олійок отако, але вже, знаєте, закінчити і забути. Далі, Калейдос помада мусова. Е, хороша, треба закінчити, бо в неї скоро закінчиться термін придатності, ну да, вісімнадцять місяців. Скоро може закінчитись, і плюс я люблю цей відтінок, і я не хочу, щоб ця помада е, типу зіпсувалась. Я її краще закінчу разом з вами. Далі, те саме стосується помади від бренду, який ми не купуємо, Never Ever, Lime Crime. Ми не купуємо, це регачечний бренд, ця помада зі мною дуже давно. Я не знаю, мені здається, що вона вже стухла, але подивимось. Я, дивіться, тут помади на два макіяжі. Зроблю якісь сексі-пексі макіяжі з цим відтінком і викину зі спокійною душою. Я вам скажу чесно, я обожнюю ці помади, я об... не так, я обожнювала ці помади там сто років назад, вони були топом, через, ну, просто топ, топ, топовий топ. Зараз я ні за що не куплю цю помаду, тому що це бренд росіянки, ніколи його не куплю, але оці теплі спогади конкретно про цю помаду хочу собі, знаєте, зберегти, закінчити її, якщо вона ще норм, я спробую, і викинути, і бути радою, що я її закінчила. Хочу закінчити оцю подругу від Maybelline. Хороший олівчик, приємна штучка, дуже скоро зіпсується. Маємо закінчити. Е, ще маємо закінчити з вами, <laughs> якщо вона не вмерла, я не знаю, я подивлюся. Е, мені зда... Ні, по-моєму, їй погано. По-моєму, комусь тут, я не розумію, ти розшарувалась чи що з тобою? Чекайте, я її помателяю. Це, коротше, L'Oreal Paris Velvet Matte. Я не розумію, вона, може, стояла десь на сонечку, знаєте. Це, коротше, L'Oreal, е, такі помади, яких у нас ніколи в житті не було. Ну, коротше, це дуже сексі помада. Дуже вона сексі, я її дуже люблю. Може, десь на відео я би її пунь-пунь і довикористала. Вона ще не мала б зіпсуватись, але хто її знає, може, вона десь на сонці постояла і розшарувалась. І останнє, що хочу додати, я закінчила сетінг спрей від е, Ciate London. І я думала, який же ж собі поставити сюди спрей, ну бо мені подобається ідея Project Pan, а взагалі я думаю, що я буду робити так, як роблять деякі блогерки, змінювати косметику, тобто, наприклад, там діставати щось собі під руку ставити, потім міняти його, знаєте, щоб якось закінчувати. І, ф, ой, в мене тут пилючка. Видно, що людини не було дуже довго вдома, да? Е, вирішила собі поставити поки що в Project Pan Setting Spray від Maven, його тут отак, отак.
Я думаю, що ми його закінчимо з вами за там два місяці. Він не прям до супер сетінг, але мені треба такий спрей під рукою, знаєте, пшик-пшик і пішла. Оце він, оце я таке люблю. Коротше, в принципі, на цьому на сьогодні все. Project Pan вийшов такий, що я три засоби закінчила, а сорок чотири поклала в користування. Але я маю надію, що поки мені подобається, поки мені цікаво це робити, то ми трошечки з вами просунемося. Я дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях, в коментарях коментарі. Якщо у вас є свій Project Pan, діліться своїми результатами і е, прогресом в коментарях. Дуже буде цікаво почитати. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, які допомагають на деокупованих територіях або ж нашим захисникам і захисницям. Обов'язково обирайте фонди чи волонтерів, яким ви довіряєте, і робіть донат в будь-якій комфортній для вас сумі. На цьому на сьогодні все. Я бажаю вам смачненького чаюсічка і кавусічки.